Привіт, друзі! Пропоную перевірити, наскільки ви є уважними. Перед вами з'являтиметься зображення предметів. Я називатиму предмет або його ознаку. Наприклад, знайдіть предмет червоного кольору або знайдіть предмет круглої форми. Ваше завдання – якнайшвидше знайти цей предмет. Отож, знайдіть кокос. Молодці! Відшукайте ключ. Добре. Знайдіть молоток. Чудова робота. Знайдіть сонце. Молодці. Відшукайте предмет жовтого кольору. Чудова робота. Знайдіть предмет коричневого кольору. Неймовірно. Знайдіть зображення фрукта. Супер. Знайдіть зображення свійської тварини. Молодці, ви дуже уважні. Знайдіть склянку з молоком. Чудово. Вкажіть на зображення автобуса. Супер. Відшукайте яблуко. Клас. Знайдіть корабель. Добре. А зараз спробуйте знайти диван. Правильно, його тут немає. Ви справжні молодці та дуже уважні. Покажіть, де знаходиться кошеня. Молодці. А зараз знайдіть шматочок сиру. Чудово. Відшукайте предмет, який має круглу форму. Супер. Зараз знайдіть предмет, який має форму трикутника. Неймовірно. Відшукайте телефон. Чудова робота. А чи зможете ви знайти зображення яблука? Молодці, діти, його тут немає. Знайдіть зображення фіолетової квітки. А чи є тут зображення лисиці? Дуже добре. Знайдіть огірок. Молодці, ви чудово впоралися з цим завданням. Дякую вам за активність та вашу уважність.